Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлову панель для монітора. Це стильне та функціональне освітлення, яке додасть атмосферності вашому робочому простору. Ця світлова смуга встановлюється під монітором та створює ефект неонової підсвітки. Вона ідеально підходить для геймерів, дизайнерів або тих, хто хоче додати інтер'єру особливого вигляду. Панель має R G B палітру, що дозволяє обирати серед безлічі кольорів та режимів освітлення. У комплекті йде пульт дистанційного керування, що забезпечує зручність регулювання яскравості та кольору світла.